Доброго дня. Сьогодні у нас 11 грудня. На дворі дубаріна, мінус 40 з вітром. Подивимося, як поводить себе зимівник при мінус 40. Зразу позамітаємо бджоли. Вентилятор працює, як бачимо. Він швидше крутиться, ніж на відео, але це дуже добре, тому що якщо він ще крутиться, там на мінімальній швидкості, це означає, що навіть при мінуса 40 бджоли дають достатньо тепла, щоб себе обігрівати. Значить, їм ще треба трошки холодного повітря. Зараз ми зайдемо, я зайду всередину, підмету трохи бджоли і подивимося, як вони себе поводять і який в мене ще є план на наступний рік по зміні трошки зимівника. Так, зайшли в зимівник. Світло. Гарний запах. Як бачимо, дверка майже не відкрита. Маленька шпарочка. Воно все одно чуть-чуть тягне повітря. Ось така осип. Ну це я відколи я знімав відео, я не знімав. Останній раз, то я після того не маю на увазі, не замітав. Зараз я позамітаю, подивимося, яка купка бджолів, і розкажу ще, які плани у мене є по зимівнику. Подивимося, яка температура. 4 градуси, це в середині, як бачимо, в коридорчику, можна так сказати, між бджолами. Там 4. Це в самому куті зимівника, подальше від холодного повітря. Теж 4. Ще десь є. Ще десь є один, але я його, походу, десь загубив. Не знаю, де він точно є. Не пам'ятаю, де я його поставив. О, тут наверху.
Тут 3,2 градуси. 46% вологість, це є нормально, 50% це є нормальна вологість. Зараз спробую включити. О, ось так виглядають бджоли. Бачимо повний корпус, трошки просто менше з самого переду. Як є і більші, є і менші, є по-різному. Є, що абсолютно бджолів не видко. Тут вони трошки далі сидять. Бачимо, тут також всюди є бджола, тут не видко, а от вони ось там. Ну окей, зараз позамітаємо і я подивимося, скільки впало бджолів ще там, пройшло скільки, 11 днів. Вирішив замітати бджоли тільки так якби кожних 15 днів, але як я вже сьогодні тут, щоб ще раз там не заходити через 3 дні, то вже позамітаю і будемо чекати до кінця місяця. Окей, позамітали. Зараз покажу, яка купка. Ось така купка, невелика, не маленька. Ось. Треба виключити світло. Так, який ще план? Як бачимо, повітря майже не затягується. Дуже трошки, щоб була циркуляція. Я ще планую поставити такі дві труби. <clears throat> Одну трубу з цієї сторони і одну трубу з тої сторони вздовж цілої кімнати <clears throat> з мотором і з вентилятором, щоб воно мені... І потім випустити ще такі патрубки в долину між рядами, щоб воно мені ще давало холодне повітря далі туди між рядами. Але тут воно не потрібне в цій стороні. А ось починаючи десь звідси, то би здалося ще між рядами в самі боки, щоб було ще якесь трошки холодніше повітря. Але в принципі я говорив з пасічниками, які вже зимують дуже довго, то вони сказали, що 1 градус різниці, до 2 градусів різниці це не є велика, це взагалі не проблема, що це нормально. Так що не знаю, але чому я все ж таки хочу то зробити, бо тому що з часом тут буде <clears throat> ще раз так бджолів, як воно є, і тоді може бути більша проблема. Так що я то зроблю і на тому кінець.
Бджоли позамітав. Тут 4,1 градус зараз. Це є мінімальна температура. Це максимальна температура, яка була з останнього часу, коли я перед це я кілька днів тому тут був, бо було дуже тепло на дворі, <clears throat> то було мінус, доходило до 5 градусів тепла. Я хотів подивитися, яка тут температура буде. На дворі було плюс 5, і тут було піднялося до 5,7, саме більше. Ну і такі то справи. Не забуваємо підписуватися обов'язково на канал, обов'язково ставити коментар, я читаю, відповідаю. Обов'язково вподобайку. І саме обов'язково це треба підписатися, бо тому що вчора дивився, тільки 46% всіх людей, що дивляться, підписані, а більша половина не підписані. Вам від того нічого не буде. Мені чим більше ви підписуєтеся, чим більше ви ставите коментарів і вподобайок, тим більше у мене натхнення знімати відео. Так що дякую, до побачення.